Добрий вечір.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви, ви що, на ефірі там щось?
Неочікувано.
Я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука.
Тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує.
Ви виграли Apple AirPods.
Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту «Контент-хата» в прямому ефірі.
Вітаю, це Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли?
Добрий день. Дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
Это просто что-то нереальное.
Ви виграли iPhone.
Через рандомний розіграш я виграла iPhone.
Вітаю.
Вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую, дякую. Вау, круто.
Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам!
Сергій Іванчук. Дуже вам дякую за виграний розіграш, за круті навушники від Marshall. Дуже вам дякую.